Привіт! Ви на каналі Р Б К-Україна, і насамперед ми хочемо привітати вас з Днем Незалежності нашої незламної і, головне, вільної країни. І яке ж свято без подарунків? Місяць тому під час великого інтерв'ю з Денисом Казанським ми пообіцяли вам, що розіграємо його книгу. Ось цю "Як Україна втрачала Донбас". До речі, тут є і підпис автора. Умови були прості, потрібно було написати коментар під відео з інтерв'ю. Ну а ми тепер рандомно оберемо одного щасливчика, який і отримує подарунок від Р Б К-Україна і Дениса Казанського. Копіюємо посилання, вставляємо в рандомайзер і наш переможець з ніком E D V. Е, Його коментар: "Дуже цікаве інтерв'ю Дениса, дуже цікаво слухати". Е, Людина, яку не знаю, як звати, але з ніком E D V, напишіть, будь ласка, нам на пошту. Посилання ви знайдете унизу в опису відео.